Вітаю, друзі! одинадцяте липня, Київська область. От маю ще таке дерево-сад. Спочатку це дерево було посаджене як абрикос фаркло пізнього терміну достигання. І ось ми можемо побачити, що на верхівках їх понагинало, вціліли після весняних приморозків, плоди вціліли. Потім сюди було дощеплено слива диплоїдна. На жаль, назви не знаю, так, бо так як, судячи по тій назві, яку мені вказали, вона бути не може. Можливо, визначу пізніше і доповню. Далі разом зі сливою захотілося мені персиків. Почав я щіплювати на цю абрикосу персики. От тут ми маємо два плодики, ну вони ще зелені. Royal Majestic. Тут у нас Фіделія. В минулому році знімав огляд. Тут нащеплений Бельмондо інжирний. Тут абрикос Робада був один плодик в цьому році, але відео не знімав. Ну, сьогоднішнє відео більше про персик Харбінгер. Тут його хтось уже їсть. От такі от плоди. Це м'якенький він уже. Мабуть, кісточка тріснута. Ні, кісточка не тріснута. Маленький, м'якенький. Ну тут є більші ось екземпляри. Я його не нормував, так як більшість зав'язі абрикоса на цьому дереві загинули з морозами, з весняними. Я залишив хоч персики. Плоди важкі, гілки тоненькі, не витримують. По окрасу дуже схоже на Early Crest. Дуже схоже. Не фокусується.
Ну, вже він достиг. Я вирішив зняти огляд. В минулому році в мене було тут, мабуть, плодиків три його. Всього. В цьому трошки більше. Що по смаку? Присутня кислинка. Як по мені, кислинка домінує. І присутня невеличка гірчинка. Ну, знову ж таки, ось такий він всередині. Соковитий. Цей вже м'який. Там щось капає, сік капає. Тут у нас, не знаю, чи це через погодні умови, чи чому в ньому тріскається кісточка. От видно. А з цієї сторони потім починає портитися. Ну, цей ще не почав, але як довше перевисить на дереві, починає портитися. Зараз попробую ще цей плодик. Чи присутня буде гірчинка в ньому. Ну от, у більшому плодику гірчинка не так відчувається. Можливо, то якийсь недорозвинений він, цей персик. Ну, смачний. На ранній термін дозрівання доволі смачний персик. Важить вже не буду, розрізати не буду. Тут по цьому видно, що кісточка не відділяється. Опушення є, такий він лохматий персик. Потрібно витирати або мить перед споживанням, бо не надто приємно їсти із цим пухом. По смаку, можливо, він і уступає, ну так як самі можете бачити, він тут всередині крони забіжений, приростів майже немає. Добре, що в знайомого є велике дерево, то візьму літом живця і зроблю собі окремим деревом. Сорт має право на існування, має право займати місце в моєму саду і в колекції.
І поспостерігаємо за ним ще декілька років. Якщо не сподобається, перещепимо. На цьому все. Відео буду завершувати. Дякую за увагу. На все добре. От такий персик Харбінгер. До зустрічі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. На все добре.